Вітаю! Кому цікаво, приєднуємось до перегляду. А зараз коротко про головне. Сьогодні у відео розглянемо, що таке дитяча батьківська карма, де знаходиться і за що відповідає. У матриці долі зашифровано нашу дитячу батьківську карму. Якщо у минулих втіленнях ми засуджували батьків, чинили неправильно стосовно своїх дітей, то енергії цієї зони перебувають у мінусі, і це виявляється у проблемах з батьками та з дітьми. Якщо ж у минулому було сформовано позитивний досвід, то в цьому житті ми бачимо чудові стосунки із мамою, і з татом, і своїми дітьми. Що таке дитячо-батьківська зона? Дитячо-батьківська зона або карма не менш цікава від інших зон матриці долі, адже ця зона розповість нам про людину ще більше, тим самим допомагаючи йому наблизитись до свого призначення та гармонізації свого життя. Точки, де знаходяться енергії, формують зону матриці, яку прийнято називати дитячо-батьківською кармою. Ця зона відповідальна за зв'язок людини зі своїми батьками та зі своїми дітьми. Коли ми дивимося на енергії, які стоять у цій зоні, ми бачимо, які складнощі були у стосунках із батьками, як вони чинили з нами. І надалі ми можемо чинити так само зі своїми дітьми. Або навпаки, ми виховуємо своїх дітей по-іншому, тому що не хочемо повторювати помилок, які робили наші батьки. Де знаходиться дитячо-батьківський канал і що він показує? Ключ із трьох енергій на лінії Землі, які знаходяться справа на початку нашої матриці, до якої входить портрет особистості, це і є дитячо-батьківський канал. Він розповідає про тонкощі у вихованні дітей, стосунки між вами та вашими батьками, та розповідає про особливості взаємодії між вами. Даний канал нам показує, для чого наша душа прийшла до своїх батьків, чому душа прийшла навчити своїх батьків, взаємовідносини між батьками та дітьми, помилки, яких припустилися наші батьки по відношенню до нас, до чого разом мають прийти, спільні завдання відносин між батьками та дітьми. Розглянемо, як розрахувати дитячо-батьківський канал. Беремо центр матриці, додаємо до дня народження під енергією 5, отримуємо енергію 13, записуємо блакитний кружечок. Тепер розрахуємо додаткову енергію, яка знаходиться між енергією 5 та 13. 5 додаємо 13, отримуємо енергію 18, записуємо її в синенький кружечок. Таким чином ми отримали ключ каналу 5, 18, 13. Розглянемо, за що відповідають три енергії дитячо-батьківської карми. В цій зоні у кожного при розрахунку матриці долі будуть стояти свої енергії. Перша енергія у ключі фіолетова. Вона розповість нам про те, навіщо ваша душа прийшла саме до цих батьків та чому прийшла навчити їх. Це вибір самої душі. Проаналізувавши енергію на цій позиції, ви дізнаєтесь, які завдання стоять перед вами. Так як людина виглядає перед суспільством, Безпосередньо визначає її ставлення до батьків і навпаки. Портрет здебільшого показує, який образ отримала людина, виходячи з умов, які створили батьки, результат дій, які робили батьки стосовно дитини. Незалежно від характеру скоєних дій, енергія, що стоїть у зоні портрета, розкриває саме те, що вийшло стараннями батьків. Це результат очікувань та вимог, це оцінка відповідності та побічний ефект. Відносини, які складаються з батьками, формують його уявлення про те, які мають бути стосунки до дітей або з дітьми. Енергії в цій зоні дають підказки та визначення, чому і за яким принципом вибудовується зв'язок із батьками та дітьми, відкривають завісу таємниці про приховані мотиви та причини, через які людина перебуває в тому чи іншому стані по відношенню до батьків і дітей зараз. Друга енергія у ключі – синя. Які відносини з дітьми властиві людині? Розповість нам про завдання у цих відносинах, до чого необхідно прийти зі своїми дітьми та зі своїми батьками і чому слід гармонізувати ці відносини. Енергія розкриває мотиви, цінності та причини того чи іншого ставлення до них. Енергія у цій точці розкриває актуальність цієї теми у житті, характер почуттів, рівень зв'язку з дітьми, описує очікування і надії, які людина або покладає, або ні на покоління. Третя енергія у ключі – блакитна, розповість нам про помилки у взаєминах зі своїми батьками та своїми дітьми, описує ситуацію, в яких перебувала людина у період дорослішання, розкриває енергію характеру відносин з батьками та як треба і не треба поводитись з ними. Ця точка також описує, звідки, з якої сім'ї, з якого роду вийшла людина, вказує на систему цінностей, їх наявність чи відсутність, яка пропагувалась у сім'ї. Іноді зв'язок з батьками втрачається з тієї чи іншої причини. В такому разі відбувається вплив сприйняття системи батьківських відносин. Все складається за законом карми. Як правило, діти до 3 років дуже добре живуть за плюсами матриці. Дитячі мрії, бажання, фантазії та почуття найчистіші та вірні, але після 3 років починають підключати зовнішні чинники, і дитина змінюється під впливом соціуму, оточуючих родичів, загальних нав'язаних стереотипів. Вона починає маневрувати між зовнішніми факторами та внутрішнім почуттям. Наприклад, у дитинстві ви мріяли стати дизайнером одягу чи співачкою, але батьки вважали, що це не професія, весь шоу-бізнес зло, і цим на хліб не заробити. І ви, послухавши їх, йдете за стандартною схемою: школа, виш, нікому не потрібний диплом та професія, потім нелюбима робота, сім'я, діти та мільйон запитань до себе. І що це за життя? А у вашій матриці стоять такі енергії, як 17, 19, 12, 22, які просто говорять про те, що треба йти на сцену, показати талант, нести радість людям, і тоді ви знайдете гідний фінансовий потік, але потоку немає, і ми стаємо заручниками чужих думок та мрій. Буває, деякі події в житті можуть повторюватись. Наприклад, одні й ті самі конфлікти з родичами або партнером, з дітьми, у відносинах з колегами чи друзями. Все це вказує нам, що на це слід звернути увагу, щоб отримати той досвід, за яким ми прийшли в цей світ, та попрацювати. Тому психологи радять, шукайте причину у дитинстві, і людина починає звинувачувати своїх батьків у тому, що вони зробили так, а не інакше. Але варто зрозуміти одну істину – батьки нам теж дані для отримання досвіду. Завдання енергії, які знаходяться в дитячо-батьківській зоні. Завданням енергій, розташованих у каналі, є сформувати картину відносин людини і показати їй її роль у суспільстві з батьками та дітьми, визначити завдання та вказати на особливості, які слід враховувати для побудови гармонійних та міцних відносин. Ця зона виділена окремо, тому що є великою в матриці і її характеристики слід розглядати одним із перших і окремо від зони, в якій вона знаходиться. Аналізуючи карму, легко простежити маршрут розвитку особистості. Чому в одній сім'ї складаються теплі, довірчі відносини між батьками та дітьми, а в іншій немає взаєморозуміння? Дитина поводиться зухвало, засуджує батьків, віддаляється від них. Енергії карми допомагають знайти причини і встановити першоджерело, від якого відбувся розвиток того чи іншого сценарію. Кожна з 22 енергій допомагає відтворити картини минулого та сьогодення, побачивши, які можливо виявити слідчі зв'язки та розпочати коригування стосунків батьків та дітей. Що ми можемо побачити в дитячо-батьківській зоні? Коли ми дивимося на енергії, які стоять у цій зоні, ми бачимо, які складнощі були у стосунках із батьками, як вони чинили з нами. І надалі ми можемо чинити так само зі своїми дітьми, або навпаки, ми виховуємо своїх дітей по-іншому, тому що не хочемо повторювати помилок, які робили наші батьки. Наші батьки не бажають нам зла, як і ми своїм дітям. Вони просто були народжені в інший час, з іншими установками та завданнями. У період масштабного страху за майбутнє після всіх руйнувань, перебудов, воєн та голоду. І ми зараз народжені зі своїми завданнями, талантами та ресурсами. І якщо самі не впораємося, то перекладати це на своїх дітей не можна. Вони мають свій шлях, ми повинні знати це та допомагати підказати, направити, простягнути руку допомоги, якщо потрібно, не нав'язуючи, дати пораду. Але рішення, дії вони повинні приймати самостійно, так само, як і нести за це відповідальність.
Навіщо ваша душа прийшла до батьків? Батьки в нашому житті теж не випадково. Наша душа обирає батьків не просто так, а для життєвого досвіду та тих обставин, які допоможуть їй здобути той досвід, який допоможе їй досягти своєї мети. Душа вже має ті інструменти, за допомогою яких може вирішити цей урок, і всі ці дані є в матриці, потрібно тільки навчитися користуватися ними. Сімейна карма є найважчою. Через своїх батьків та дітей ми проходимо певні уроки у житті. Погодьтеся, якщо вас образив начальник чи хтось нахамив у магазині, це не так боляче і прикро, але коли ваша дитина зв'язується з поганою компанією, починає пити, відвертатися від вас, це дуже болісно, адже роботу будь-якої миті можна поміняти, а батьків і дітей не поміняєш. Ось ми і ознайомились з дитячо-батьківською зоною, а в наступному відео будемо розглядати зону талантів. Всім дякую, кому було цікаво, ставимо вподобайку.